Всім привіт! Погода така цікава, трішки пасмурно, але тепло. Так, такий настрій щось зварити. Добре. Ну як, відмазатись від городу. Жінка там старається, щось сіє, а я тут сказав, не хочу я лізти в землю. Краще зварю якоїсь бормотухи. Є думка ухи зварити. Ну, ще нема нічого. Тільки розтопив. Чиститься картошечка. Всяка різна. І жовта, і розова, і фіолетова. Ну, то таке сьогодні відео. Так як травичка пішла в ріст вже, вирішив випробувати газонокосилку акумуляторну. Модель, модель, не знаю, фірма Haisser, а модель буде в назві відео. Тут ніде наклеючки не бачу. Значить, коротенький буде огляд. А ну, Костя, потримай кришечку. На два акумулятора. Тут запобіжний ключ вставляється такий, без нього не запускається. Ну, такий запобіжник свого роду. Два акумулятори таких. Я попідписував акумулятори, щоб завжди вставляти відповідно одну пару. Так. Значить, отакий захисний кожух підпружинений. Тут регулювання висоти. Зараз будемо. А ну, притримай, щоб не котилась. От так воно підіймається. Це максимальна висота. Ну, не знаю, там будемо пальцями міряти. Три пальці. І беремо мінімальна. Палець отак проходить тільки. Я косив отак на цьому положенні другому. Так як подвір'я нерівне, горби там якісь всякі такі.
Так. Тут у нас ніж отакий. Двигун безщит... безщитковий. Чуємо. Ніж, думаю, потрібно буде зняти, трішки підточити. Він, ну, такий ніж. Ну, не зовсім пластилін. Такий. Та й що? Сильно тут нічого цікавого немає. Колеса такі простесенькі. Чого взяв? Е... А, ще забув показати. Кожух у мене тут ще такий, щоб збирати. Не кожух, а бункер такий ставиться. Він у мене на роботі забув привезти ще. А зараз в такому положенні воно просто мульчує його. А якщо його поставити, воно відразу буде в цей бункер збирати. Можна як добриво потім використовувати, як перегній. Значить, чого взяв? Е, взяв через ціну і через те, що були вже акумулятори. Акумулятори у мене вже є таких п'ять штук. А ціна була смішна. Здається, дві сімсот. Я за неї віддав, за нову з пошкодженою коробкою. То я думаю, так як в інтернеті на них ціни щось шість. Це без акумуляторів, без зарядок. Так що плюс триста гривень доставки це три тисячі наполовину вона мені вийшла. Ну що, зараз я косити не буду, я сьогодні лінивий. Давай, запускай. Помаліше. Кажу, помаліше йди.
От так, як бачите, справився навіть оператор. <laughs> Ану, менший попробуй. Ходи. Зараз побачимо, що менший зможе. Знаєш як? Давай поможу. <laughs> А, там вже скошено. Там вже скошено. Я тобі поставив рівно. О, бери, печи. Дай, я нажму, а ти це нажимай. Почекай, от відпусти. Спочатку оцю кнопку, потім те нажимай. Давай. Так. Ну, трава була невеличка. Не знаю, відео передасть, ні, але стало рівніше, культурніше, гарніше. Отак. А, забув сказати, тут є, як він називається, е, тормоз. Коли, от зараз побачите, запускаємо, відпускаємо. О, чуєте? Двигун при... пригальмовується. О, знайшов лейбу. Модель отака. В принципі, такий, якщо у когось малесенький двір і рівненький, вона буде ідеально. Дякую за перегляди. До побачення.